Конверсія або клієнти. Як зрозуміти, що алгоритм Інстаграм вже готовий вам в цьому допомагати? Є три такі найпростіші ознаки причини. Перше — це довіра алгоритму до вашого аккаунту. Як зрозуміти, що є довіра до вашого аккаунту? Відкрити Reels, подивіться статистику. Якщо ваші рілси більше бачать не підписники, не читачі, це означає, що алгоритм довіряє аккаунту і показує ваші рілси холодній аудиторії. Друге — це локація. Якщо ви працюєте, є у вас прив'язка до локації, працюєте в якомусь конкретному місті, то показник в статистиці, дивіться, місто це має бути на першому місці по відсотках. І причина, ознака третя, це з'являється в коментарях або в директі запити, питання, пов'язані з вашою послугою, скільки коштує, як надається, де працюєте і так далі. Навіть якщо це не цільові запити, для алгоритму це вже буде знак, і для вас те, що алгоритм готовий підтримати вас і вже стабілізувати конверсію. Які ознаки стабілізації конверсії в наступному рілсі?